Всім доброго ранку. Розкажу про дитячу серію Baby 0 або Baby O, її по-різному називають. Вона гіпоалергенна, дерматологічно протестована, підходить для дітей з самого народження. Ось є ось така олійка. Вона підходить для живлення шкіри, для масажів для дитинки. Також чудовий має склад, який не подразнює шкіру і не викликає ніяких покраснінь. Далі є ось такий мультифункціональний бальзамчик, 95% натуральних інгредієнтів, він не має ніякого запаху, дуже такий приємний по текстурі, містить екстракт волошки. Також є в складі бджолиний віск для зволоження шкіри, живлення, і даний склад цього бальзаму він підходить для тих, в кого шкіра дуже схильна до дерматитів. Вистачає надовго, тому рекомендую, дуже класна серія.